Пішли добровольцями з братом, з другим братом, з Вітькою. Попали в 95-ту, напросилися самі. Тоді було ВДВ, зараз ДШБ, 95-та бригада. Ну, так і от воювали рік часу практично. Так і так би прийшла повістка. А тут дивитися, як молодь, як люди гинуть, ну, правда, тяжко. Оце тяжко. У нас залишилося шість чоловік з роти, стариків наших. Піски, Дебальцево, аеропорт. А це я вже і не пам'ятаю. Тих всіх сел, тих всіх городів. Попасне, Гранітне. Україна як не є одна. І хтось мусить бути. Там бабки скільки, от до людей приходиш, пайка даєш їм, бабулям, вони бідні плачуть, руки цілують. Ну, є такі, що показують, дулі тикають, є всякі. Ну, в основному то в Маріуполі там ще люди плакали, що чуть рукави не виривали, що ми сталося там. Постоянно то тільки воюєш. По 3 тижні не знімаючи ні берців, ні одежі, ні бронежилета. Живеш у цій ямі, в окопах. Навіть вийти в туалет боїшся, бо снайпера стріляють. У них автомати вже з глушителями йдуть. І стріляєш, не знаєш навіть, звідки він стріляє, його не видно. У них і оптика є. Вони в першу чергу йдуть хороші радіостанції. У нас от перший рік то була проблема взагалі з радіостанціями. Саме хуже. Бо не знаєш, як до кого зв'язатися, з ким зв'язатися. І їдеш, не знаєш куди. Заїхали 15 кілометрів, ні. Да, десь 12 кілометрів в Росію вже попали. До Руської Федерації. Саме головне, що живі. Нам, слава Богу, з Вітькою, братом, нам везло постійно. Не знаємо, чого нам везло. Ми умудрялися за танками бігати, доганяти, танки ловити. Людей скільки бачити тих трупів, того всього. Знаєш, просто от дякувати людям, а то люди шукають. То ми теж, каже, свічки ставимо, в церкву ходять і всі моляться. От ми вижили. Там нічого цікавого нема. Там нічого не може вразити. Там тільки треба, якщо хочеш жити, треба стріляти, відбиватися, воювати. От і все. А саме, що обідно, ото коли приходять, привозять волонтери, і то від дітей, оці оберіги, от і все. Ото больно. Що діти за останнє збираються, так само, як і школа Березуківська, купили ті чоботи. Понимаєш, поїхала рота, і вернулося пару чоловік. А вони покупляли на цілу роту почти. Ну, ти що слався, 20, 24 пари. Оті остатки, які були. І каже, зроби фотографії, типу, що ти вручаєш. Кажу, кому вже вручати, вже нема почти нікого наших.